І всім привіт! З вами, як завжди, BeyShow, і сьогодні представляю вам огляд на всю четверту фазу Марвел, де я поділюся своєю думкою, чи справді вона така жахлива, як дехто говорить, чи насправді вони лише займаються хейтом заради хейту. Ну а перед тим як ми почнемо, я хочу сказати вам, що з цього дня на каналі не буде конкретного графіку виходу відео. Ролики я заливатиму на канал тоді, коли матиму можливість та бажання. Через кляту русню в моєму місті є електроенергія лише десять годин з двадцяти чотирьох. Саме тому знімати щось, а тим паче монтувати, стало досить проблематично. До того ж, в мене зовсім скоро розпочнеться сесія, а на зимових канікулах мені взагалі треба буде писати два курсачі і дипломну. Але все ж, помимо цього ролику, в дві тисячі двадцять другому році у мене запланований ще один, і ніяка русня не завадить мені його зробити, щось я заговорився. Тож, слава Україні, слава Збройним силам України і смерть російським окупантам! Отже, четверта фаза кіновсесвіту Марвел – це серія фільмів та серіалів франшизи, що виходили протягом дві тисячі двадцять першого — двадцять другого років. Починалася вона Чорною вдовою, а закінчилася різдвяним випуском Вартових галактики. Я не маю бажання обговорювати кожен проект окремо, тому просто перелічу п'ять кращих з них і три гірших, на мою суб'єктивну думку, звісно ж. На п'ятому місці «Вічні» – фільм з ідеальним графоном і досить цікавим сюжетом. Та й акторський склад дуже міцний. Четверте місце «Вартові галактики. Різдвяний спецвипуск». Короткометражний фільм, під час перегляду якого ти відпочиваєш, плюс дотепні жарти. Третє місце «Людина павук. Додому шляху немає». Фільм, що не потребує зайвого пояснення, чому він в цьому списку. Друге місце «Чорна пантера. Ваканда назавжди». Посилання на огляд цього фільму буде в описі відео. І перше місце «Місячний лицар». Це, напевно, один із моїх улюблених персонажів ка ве ем. Обожнюю шизанутих героїв, до того ж я з нетерпінням чекав кожну нову серію цього чудового серіалу. А що стосується гірших, третє місце «Сокіл і зимовий солдат». Серіал, який я не витримав та навіть не додивився. Друге місце «Чорна вдова», феміністичний фільм, який втратив свою актуальність, коли головна героїня загинула в Месниках фінал. І перше місце «Міс Марвел», це лайно мені надовго запам'ятається. То чи дійсно це найгірша фаза ка ве ем і Марвел вже не те? Питання риторичне, але перед тим як дати на нього відповідь, я спершу перелічу проблеми цієї фази, з якими я повністю погоджуюсь. І перша з проблем – занадто багато персонажів. Кожному з них треба давати сольник або додавати їх в якості камео, щоб глядачі їх не забували. Марвел самі собі зробили цю проблему.
Наступна непрямолінійність повісті. Після месників завершення події у всіх фільмах відбуваються в різній часовій лінії, і зрозуміти, що йде за чим, дуже проблематично. Також в кіновсесвіті стало занадто багато жіночих персонажів. Я не маю нічого проти, але не тоді, коли більшість з них зроблені на конвеєрі та не мають жодної цікавої сюжетної лінії. І в цілому це все. Що стосується надуманих аргументів, з якими я зовсім або частково не погоджуюсь, зараз і про них поговоримо. І перший з них – жахливий графон чи десь просвічується хромакей. Давайте будемо відвертими. Ніхто, окрім деяких блогерів та критиків, не помічає цей довбаний хромакей. Коли я дивився фільм, я ні разу не звертав уваги на подібне. І навіть передивившись ці моменти, я хромакею так і не помітив. Питання до графону у мене є лише до Ші-Халк, і то це був окремий жарт від творців, де вони самі себе затролили. Також багато хто говорить, Марвел вже не те, вони роблять акцент на кількості, а не на якості, і це також частково правда. Але чи хотіли б ви, щоб виходили лише два фільми ка ве ем у рік, але вони б мали якісний графон? В такому випадку ми побачили б наступний кросовер месників десь у дві тисячі тридцять п'ятому році. Ви б чекали більше десяти років, на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що ні. Знову повторюю, Марвел занадто багато персонажів, кожному треба надати увагу, щоб про нього не забували. І ще дуже популярний тезіс – Марвел перетворюється на суцільну сучасну повістку, але це повна нісенітниця. Знаходились навіть особливо обдаровані люди, що звинувачували в цьому Чорну Пантеру. Чорну Пантеру Карл. Цікаво, що ви хотіли побачити у фільмі про африканську країну Ваканду. Багато білих персонажів? Я навіть не знаю, хто мене більше дратує, сама сучасна повістка чи люди, що її скрізь шукають. І розумієте, в чому справа? Багато на що впливає фактор блогерів. Подібний контент дуже популярний і отримує величезні перегляди. Та й в цілому останнім часом стало популярно все хейтити. Контент з критикою набирає більше хайпу, ніж той, де блогер щось хвалить. Це я знаю з власного досвіду. На жаль, ми живемо в ті часи, коли лідери думок мають велетенський вплив на суспільство. Наприклад, один блогер сказав, що умовний фільм поганий, шанувальники починають повністю повторювати його тезіси. І це я також помітив з власного досвіду. Коли мої підписники ненавиділи того чи іншого персонажа тільки тому, що він мені не подобався, і повністю цитували мої слова з відео. Також я б відзначив як мінус те, що в нашому інфопросторі дуже багато зливів конкретних сцен з фільмів і деталей сюжету. І люди тупо дивляться про це відео, а потім жаліються, що фільм їх не вразив. Ну звичайно, ти ж подивився його покадрово.
В глядачів з появою мультивсесвіту з'явилися велетенські очікування на той чи інший фільм. Доктора Стренджа два це взагалі погубило, адже знову таки блогери знімали по тридцять відео в день, де розповідали, що там з'являться абсолютно всі персонажі. А коли цього не сталося, всі почали писати «Фу, фільм відстій». Також ці камео породили таких розумних людей. Жду призрачного гонщика в ка ве ем і жду Человека-паука у фільмі «Мадам Паутіна». Сподіваюсь, вас не знудило від свинособацької мови, як мене. Подібні люди спамлять одне і те ж під кожним відео на тему ка ве ем. Ну ви серйозно, по-перше, Марвел не буде звертати уваги на коментарі під рашистськими каналами. А по-друге, думку русні ніхто не питав і нікому не цікаво, що ви там чекаєте. Марвел покинула ваш Шаркостан, тому насолоджуйтесь своїми богатирями, чи яке у вас там ще лайно виходить. Отже, як висновок, можу сказати, що Марвел поставили собі дуже високу планку після месників завершення, тому глядачі мають дуже завищені очікування від перегляду новинок. Четверта фаза Марвел нічим не гірша за умовну другу фазу, але те, що працювало тоді, не працює зараз, адже змінилися часи і глядачі вимагають більшого. Я хочу закликати кожного не дивитися зливи сюжету та сцен, це лише зіпсує вам перегляд. А ще краще не завищувати свої очікування від новинок. Залишайтеся індивідуальними, а не слідуйте за лідерами думок. І не шукайте повістку там, де її немає. Так ваш перегляд буде в декілька разів кращим і приємнішим. Мене відверто дістали люди, що пишуть: раніше було краще. Та не було, це аналогічний випадок, як і з людьми, що жалкують по совку.